Самий величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції знижки в магазин Єва на вихідні, тобто вау вихідні тридцять першого, першого та другого числа. П'ятниця, субота та неділя. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І здається, я говорив чи не говорив? А всі засоби для догляду за обличчям та тілом тридцять першого жовтня, першого та другого листопада один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Дуже багато а, товару, дуже багато різних а, торгових марок. А, можливо, ви знаєте, знайдете свою улюблену. Зараз навіть знижки до п'ятдесяти відсотків, зверніть увагу. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Не зможу вам всі ціни розказати, тому що дуже всього багато. Надаю вам інформацію, а ви вже шукайте свій улюблений товар. Наступна акція на всі парфуми знижки до сімдесяти відсотків. Це те, що також я говорив нещодавно. А що якщо пошукати, навіть зі знижкою можна знайти туалетні водички чи парфумовані водички в магазині Єва зі знижкою до сімдесяти відсотків. Наступна акція два дорівнює чотири на жіночу білизну від вісімдесяти гривень. Купуєте дві і дві на наступні дві вам буде в подарунок. Так, а ну подивимось, чи акція подовжена. Акція, бачу, також подовжена на всі прикраси, аксесуари для волосся дитячі та дорослі. Я в попередньому відео показував їх новинки. Цього разу вже просто надаю вам інформацію. Купуєте два і два найдешевших буде вам у подарунок. Дуже багато новинок завезли. Це, мабуть, швидше всього, що вже до свят. А, ось. Кому цікаво, можете в попередньому огляді Єви подивитися а вже детальний огляд всіх шпильочок. Наступна акція, це, як я говорю, завжди чоловіча територія на всі чоловічі косметичні засоби для та після гоління. Тобто після гоління та для гоління купуєте одну і друга зі знижкою буде п'ятдесят відсотків. До речі, дуже хороша акція. Купуєте для гоління, а після гоління зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можна скомбінувати. Давайте подивимось. Ось такий бальзам після гоління для чутливої шкіри, зволожуючий джилет, п'ятдесят мілілітрів, сто вісімдесят вісім гривень. А Old Spice а після гоління сто мілілітрів двісті дванадцять. Менки чоловічий лосьйон після гоління охолоджуючий дев'яносто мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень.
Так, ось такий для чутливої шкіри Нівея після гоління сто мілілітрів двісті дев'ятнадцять. І ось такий Gillette після гоління сто мілілітрів двісті сорок сім гривень. Давайте подивимось, що зі знижкою і в акції для гоління. Так, ось таку піну для гоління Арко. Так, це гель для гоління. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів сто сімнадцять гривень. Гель для гоління Gillette по сто двадцять п'ять гривень двісті мілілітрів. Зі знижкою також гель для гоління Нівея двісті мілілітрів сто шістдесят дві гривні. Арко піна для гоління двісті мілілітрів вісімдесят сім гривень. Наступна акція Old Spice. Всі чоловічі дезодоранти стіки п'ятдесят мілілітрів, всі дезодоранти спреї сто п'ятдесят мілілітрів та всі гелі для душу чотириста та літр один плюс один дорівнює три. А, зверніть увагу, ось такі Old Spice, великі спреї двісті п'ятдесят мілілітрів по сто п'ятдесят дві гривні. Купуєте два і третій буде в подарунок. Також гелеві антиперспіранти Old Spice сімдесят мілілітрів по сто двадцять п'ять гривень. А гелеві антиперспіранти Old Spice вісімдесят п'ять сто п'ятдесят три гривні, також два дорівнює три. Це дуже хороша акція, тому я візьму собі обов'язково Old Spice спрей. Я про оцей Old Spice White Water познайомився, коли ще мама а, журнали Наталі купувала, там всередині була ароматизована сторінка Old Spice. І я понюхав одразу на другий день, побіг собі щось купив з Old Spice, не пам'ятаю що. А навіть зі знижкою гелі для душу Old Spice великі. Дивіться, ось такі шістсот сімдесят п'ять мілілітрів, також White Water двісті двадцять чотири гривні. Купуйте два, третій буде в подарунок. Але не обов'язково брати три гелі, три дезодоранти, можна взяти в будь-якій комбінації, як вам вигідніше. Найдешевший в чеку третій вам буде в подарунок. Допродають Хеллоуін один дорівнює два. Купуєте будь-який товар до Хеллоуіну і другий буде вам у подарунок. Так, дивіться, один плюс один дорівнює три на всі, всі колготи. Це також акція тридцять першого жовтня, першого та другого листопада. Давайте подивимось. Дивіться, ось такі Vivien Petit, класичні шортиками сорок ден по сто гривень. Vivien Petit підтримуючий шортиками сорок ден сто сімдесят п'ять гривень. Vivien Petit сорок ден знижена талія без шортиків сто п'ятдесят п'ять гривень. Панчохи сто сімдесят п'ять.
Занижена талія без шортів двадцять ден сто сорок дев'ять гривень. Елегантні без шортів сорок ден сто шістдесят дев'ять гривень. Класичні шортами двадцять ден по сто гривень. І ось такі по двісті сорок дев'ять. А Vivian сорок ден, це у нас моделюючі, сто дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. двісті сорок дев'ять гривень та сто дев'яносто дев'ять гривень. На другу одиницю кімнатні капці мінус п'ятдесят відсотків. Купуєте одні і другі вам будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Капці від ста сорока дев'яти гривень. Я бачу, тут є нові, з лапками нові, леопардові нові і є ще ось ці тигри також нові. два дорівнює чотири на всі аксесуари для кухні, весь текстиль для кухні. Купуєте два, і два найдешевших буде вам у подарунок. Зверніть увагу, ось такі начиння по сорок гривень. До речі, теж хороша акція. Купуєте два і два входить в ту суму, що ви оплатите за дві штучки. Таким чином буде тільки, ну і буде таким чином чотири штучки у вас буде. А, так, рушнички є також, бачу, вже з'явились у новорічному дизайні. Вони по п'ятдесят гривень. А, п'ятдесят гривень за одну штуку купуєте два і буде вам чотири. Є ось такі ще, це також новинка, вони також по п'ятдесят гривень. І є вже ось такі рушнички з ялиночкою, також по п'ятдесят гривень. Наступна акція один дорівнює два на всі косметички, гаманці та міні-сумки. У нас нічого не привезли. Дивіться, пусто з гаманців, це все, що залишилось. Дуже було багато гаманців, можливо, у вашій Аврорі є, але я гадаю, що мають привезти. Бачите, і це вже все. <laughs> Я в Аврорі. Ми в Єві з вами. Не дивуйтеся, будь ласка. Але косметички, бачу, багато привезли. Косметичок в Єву дуже багато. Один дорівнює два. Можна, до речі, придбати одну другу. В подаруночок буде і зробити таким, а, знаєте, купити якусь косметику, ще щось і наповнити, зробити самостійно подаруночок. Також зараз зверніть увагу, і чоловічі, і жіночі є. Мені здається, це набагато дешевше буде, ніж купувати такі вже готові подарункові набори. А наступна акція – це жіноча гігієна. На всі прокладки, а, так, окрім Always, на другу одиницю, на другу упаковку мінус п'ятдесят. Тобто купуєте, крім Always, купуєте будь-яку і на другу, також будь-яку, буде знижка п'ятдесят відсотків, незалежно якої торгової марки. Зверніть увагу.
Господинки, зверніть увагу і бігом мерщій до Єви. Дивіться, всі гелі для прання, це тільки на вихідні дні, на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте один гель будь-який, і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, теж будь-який. Давайте подивимось швиденько, що тут цікавого. А, гель Перволь, об'єм один літр, сто дев'яносто дев'ять гривень, купуєте один, і другий буде лише за сто гривень. Гель для прання Персіл дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, також в акції триста чотирнадцять гривень. Купуєте один і другий буде за пів ціни. Ну, це взагалі халява, халява, халявна. Дивіться, два за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І другий набір два лише за двісті п'ятдесят гривень. Аліс Гуд, об'єм літр п'ятсот. Зверніть увагу, господинки. Ну, а лоск взагалі халява халявна, як то говорять, да? А лоск колор або ароматерапія гелі для прання дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, будь-який за сто сорок дев'ять гривень, а другий вам буде за сімдесят п'ять. Беріть один такий, другий такий. В акції також кьонени. Давайте по черзі. Ось такий універсальний, півтора літровий, сто сімдесят дев'ять. Кьонен для прання кольорових речей півтора літровий, також по сто сімдесят дев'ять і мінус на другу одиницю п'ятдесят відсотків. Та Кьонен гель для прання для чорної білизни дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, зараз лише сто гривень. Ну і другий можете взяти лише за п'ятдесят гривень. О, дивіться, вже з'явився Шантеклер. Пам'ятаєте спреї суперові, да? І вже Шантеклер — це у нас гель для прання. А тут літр п'ятсот сімдесят п'ять, і він зараз також зі знижкою в акції триста сорок чотири гривні. Хто ще, а, хто вже купував, а, залишайте нам коментарі, чи він добрий. Я гадаю, що добрий, тому що Шантеклер, спреї усі надзвичайно шикарні. А ми з вами роздивляємось далі. Аріель, гель для прання двісті сімдесят чотири гривні, і другий вам буде за пів ціни. Об'єм літр двісті. Wash and Free гель універсальний для прання два кілограми жасмин та лаванда. Зараз він в акції вісімдесят три гривні, а другий буде за половину ціни. Ось такий величезний чотирьохкілограмовий універсальний гель для прання Active Wash вісімдесят сім гривень. Так, не додивився, дешевше сімдесят сім гривень, а другий буде за півціни.
А якщо ви полюбляєте Savex, ось цей гель для прання Color, а він по сто вісімдесят дев'ять гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, другий буде мінус п'ятдесят.
Економія до п'ятдесяти відсотків на всі колготки та б'юті знижки вже в Єві.
Весь туалетний папір,
Всю декоративну косметику для очей.
а дівчата забули зняти, бачите, число не то стоїть. <laughs> Добре, ходіть далі, це акція вже закінчилась.
Засоби для догляду за
Наступна акція для найменших. Joy, всі підгузки, трусики Run and Fun, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Давайте подивимось на ціну для хлопчиків та для дівчаток. Розміри всі в асортименті. <laughs> Ціна. Так, ось, дивіться, двісті сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто сто двадцять п'ять, так грубо мовити. Дуже хороша акція. Візьміть, якщо у вас є малеча, або скажіть своїм знайомим. Взагалі, поділіться тим відео вашим знайомим, щоб вони також зекономили. Наступна акція також для малечі один дорівнює два на вологі серветки Joy. Купуєте одні і другі вам будуть у подарунок. Ось такі серветочки, тут двадцять чотири штуки по двадцять дві гривні, можна так би мовити, за дві штуки. І Joy сто штук по п'ятдесят сім гривень за дві штуки. Так, так, декоративна косметика. Мабуть, також акція подовжена на всю декоративну косметику один плюс один дорівнює три. Тобто від будь-якої торгової марки купуєте дві і третя найдешевша вам буде у подарунок. Так, Бреліл, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою сорок відсотків. Тобто ці номери всі. Будь-який товар зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось. Ось такі літрові шампуні, це все Італія, по триста десять гривень зараз зі знижкою. Маски великі літрові цієї ж фірми по двісті тридцять дві гривні. Номеро двофазні спреї, бальзами для волосся з екстрактом вівса двісті мілілітрів двісті дев'ять гривень. Кристали двісті тридцять шість гривень для волосся шістдесят мілілітрів. Та кристали аргани п'ятдесят мілілітрів триста вісімнадцять. А наступна акція на ополос, ополіскувач для ротової порожнини Лістерин зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось. Так, зараз він випаде в мене. Ось такий Лістерин Professional п'ятсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Лістерин м'ятний літровий двісті п'ятдесят дві гривні.
Лістерин півлітровий по ціні сто сорок дев'ять гривень. Найвигідніше взяти літровий, це буде найвигідніше, економніше. І двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят. А Лістерин Total Care п'ятсот мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят. А Лістерин Джинджер та Лайм п'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Імбир. Джинджер, да? І ось такий також п'ятсот мілілітрів по сто дев'ятнадцять гривень. Хто користується, хто слідкує за своєю ротовою порожниною, дуже хороші знижки на Лістерин зараз. Зараз зі знижкою можна до подарунку купити, привітати. Дивіться, оця класична Нівея один плюс один дорівнює три. Будь-яка, тут є різна за об'ємом, зверніть увагу, і всі в акційній ціні. Креми для рук також один плюс один дорівнює три, купуєте два і третій в подарунок. Нівея по сімдесят шість гривень. Крем для рук Dove шістдесят три гривні. Silky Hands по тридцять чотири п'ятдесят. По тридцять п'ять гривень Mary Queen креми для рук. І дивіться, дуже гарна акція по десять гривень ось такі парфумовані маленькі креми, travel версія. По десять гривень купуєте два, третій в подарунок. Крем Nivea Soft шістдесят дев'ять гривень. Nivea Soft у баночці двісті мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Економних покупок вам хочу побажати, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!